Слава Україні і вітаю на каналі, любі підписнички. Вирішив записати відосик по новій партії. Партія проходить на моді. Два слова про мод. Мод, умовно кажучи, повертає старих мірків, які просто коштують дуже багато грошей, але вони лімітовані, ну, обмежені кількістю. Також вирізана Азія, Південь Африки та змін трейд Америки. Та Америки течуть, умовно, в усі європейські ноди. Ну, європейські, не, не тільки європейські, і в Африку. Роз, розсадка приблизно ось така. Зараз пробіжимося по країнах. Тут мав би ще грати делієць. По ідеї, по ідеї тут мав би грати, але щось не, не склалося. Така фігня якась. Е, попилили Португалія, вже мертва, і Бургундію. Англієць і француз. А Португалію, Кастилія і Марокко, який сформив Андалуса. Е, торгівля в цьому моді перероблена. Е, я граю на Австрії. Да. Торгівля зовсім перероблена. Ну, принаймні для Австрії це кардинальні зміни. Австрія тепер в Відні живе, який я наразі поки що ділю з угорцем. Маю шістдесят відсотків десь. І в Відні можна жити, якщо його контролювати повністю. Типу, запилювати Венецію мені не обов'язково. Це приклад, як змінити трейд. Сильно змінений тут. Нижні землі все ще кінцевий нод, Англія тече в нижні землі. Венеція тече в Геную, Генуя тече, типу... Є, по суті, два кінцевих нода. А, ні, не два. Виходить, що тільки один. Венеція вже не кінцевий став. Тільки нижні землі. Е, ну що, умовно кажучи, що можна сказати, що Крим помер. Давайте розповім, що відбувалось. Е, ну, да, Португалію просто домовились Марокко і Кастилець і попилили бідного португальчика. Не знаю, сподіваюсь, він нормально підійняв ліміт, дав хоч битву. Е, Поляк напав на Крим. Е, я зайшов е, за оборону Крима, за оборону Даймонда. Е, декілька разів намагався взяти Краків, але перейшов московит, і вони разом з поляком відбили від Кракова. Ну, московит Хоче з'їсти Крим, хоче з'їсти Астрахань, куди Крим вліз. Типу, да. Е, за Крим ще е, прийшов швед, трішки повоював, посіджив Новгород. Е, Що, що, що? Далі. Угорець і Мамлюк повоювали проти турка, але турок ще не вбитий. Зібрався Ефіоп, зібрався Расід в той час, поки Мамлюк воював. Зібрався Арбаділь, це був мінорчик. Транса поїла в той час, поки все відбувалося. Е, Умовно кажучи, всі в Європі поїли трішки кала. Тобто набрали займів і вели свою економіку. Стан спаду, так би мовити. Е, Англія з Францією влетіли в Бургундію, але, здається, Англія влетіла або в труп, або окремо. Е, а першою влітала Франція, за Бургундію зайшов Мілан, е, а за Францію Венеція. Мілан повоював, провів бойові дії з Венецією в Італії, а Франція продавила Бургундію. Вийшло отак от. Гессен підзібрався в Рейнланді, я підзібрався в Відні, зробив собі васальчиків. Типу, в, в моїх планах з'їсти Баварію, з'їсти, ну, Відень доїсти і представляти з себе якісь, якусь силу центральноєвропейську. Е, що, давайте пробіжимося по країнах. Е, чисто income, е, наприклад, п'ятдесят сім Англія, ліміт п'ятдесят, БДшка теж важливо, звертайте на увагу, я просто буду показувати, не все проговорювати. Армія традішки, типу престиж, це все важливо. ППшка, е, це все критично, типу. Кількість займів. Ось Англія набрала займів, ну, дві тисячі чотириста, типу, це не дуже приємно. Не дуже приємно. Закривай кількісні ідеї. Ідеї тут сильно перероблені. Кількісні ідеї, вони порізані, але, ну, де, змінені, скажімо так. Але я, я б не сказав, що я схвалюю пік кількісних ідей. Ну, білди ідеї, я думаю, десь на десятому теху потім подивимося, як час дійде. Тому що не всі ще позакривали. Француз теж закриває кількісні. Е, що, набрав дванадцять займів на... Ого.
Потужно. На чотири тисячі двісті. І по, а, по інтересту він виплачує чотирнадцять монет. Змушений виплачувати. Набрався, набрався, поїв французик. Е, що? Ліміт шістдесят чотири тисячі, рекрути вісімдесят одна тисяча, але це ж скількісно. Ну, да. Е, що, ліміт шістдесят. Да. Бургундець, ну він мертвий, типу, да. Е, до речі, БДшка Франції. Ну, нормально, да, нормально, хорошо. Так, що, е, Кастилія, Андалусія. А, да, Кастилія, Андалусія. Разом прийшли бити африканця Я-, Яо. Не буде яойської гегемонії. Е, що? Кастилія, одновідсоткові займи, сорок ліміт, БДшка непогано за рахунок того, що зі старта в цьому моді ідеї на країнах теж перероблені. В цілому мод е, приблизно зрівнює всі країни. Типу, грати можна за будь-кого, як за середнього мінорчика в Європі. Умовно, Франція, звісно, сильніша, ніж умовно Яо, але цей мод зрівнює, додає інститути, техи в Африку, в Крим, типу, трішки, можливо, десь послаблює Францію. Так що жити можна. Е, так, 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 перейдемо. Що, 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 що? В Арагончика. сорок чотири інкама, сорок два ліміта. Ну, таке. Е, Андалус, ну, в принципі, плюс-мінус таке саме. Трішки БД менше. Е, Яо, е, ну, воює як може. До речі, плюс-мінус як Андалус і Кастиліс, тільки, тільки послабше точно буде. Ефіоп зібрався. Від золота двадцять два інкам, сумарно сорок сім, п'ятдесят ліміт, два, чотири три мораль. Ну, типу, це потужний, потужний, потужно зібрався. У Ефіопі в цьому моді краще трішки ідеї, як я бачу. Расід двадцять три інкамчика. Ну, типу, це як мінорчик більше. Теж закривають кількісні люди. Ну, окей. Ми, я, я, я зроблю трішки інший build. Ви побачите на огляді другої чи третьої сесії. У мене є свої, свої ідеї з цього приводу. Мамлюк має... Ну, ладно, БДшка ще нормальна, але армію він не тримає, тримає manpower, е, в, намагається виплачувати займи, платить по відсотках тринадцять монет, заради цього видалив всю армію, щоб потім її у випадку війни заново наймати. А почекай, а фортифікації до Каїра В нього, ну, пара фортець проти турка, а ось проти... Не, не поняв. Тут нема фортифікація ні проти Расіда, ні проти Ефіопи. Я не знаю, чому вони не нападали в такому випадку на Мамлюка. При тому, що він вже в займах, немає армії, а дванадцять корупції. Ну, як я бачу, Мамлюк, забравши оці території, вбив себе. По факту. Ну, сумна ситуація. Арбаділь. Арбаділь, Арбаділь, що? п'ятдесят шість інкама, п'ятдесят ліміта. Це хороша країна. Зараз точно, це хороше. Е, можна сформувати Персію, але перс тут е, слабший, ніж в ванілі. Ну, типу, якщо забрати якісь тут про. Делієць буде ігровий, Трансоксіана сидить не дуже стабільний гравець, е, одновідсоткові, двадцять чотири інкам, е, тридцять ліміт, щось сформити можна, притомне чи не можна. Е, да, підняти армію можна Тимурідів сформувати. Е, Турок сорок сім інкам, со, є армія, е, по, е, з економікою проблем нема. Типу Мамлюка, він з урахуванням Мамлюка, да, ну Мамлюк могила, з дванадцятою корупцією, це точно. Мілан непогано, мабуть, що зібрався, але ось тільки ось, типу, гори провтикав забрати, це, ну, одне ключ, ключове, мабуть. На Італії. Від Франції треба ж оборонятися в горах, мабуть. Тут, тут зрозуміло, що є, типу, на холмах в Генуї фортечка. Економіка за рахунок трейда і так, таксів їх чудової забудови. Ось, і продакшном вже забудувався, і так само, і техи актуальні, і ідеї закриваються, кількісні майже закриті. Ну, це республіка. З очками все добре, радників тримає високого рівня, армію подрілив, manpower має, виглядає добре. Сицилія теж людина, тут монархія, ідейки, до речі, сицилійські. Ну, таке, грати можна, але не дуже. Ну, зі старта хороші. Ну, це мінор, дуже, дуже мінорний. Я думаю, тут проблема з автономією. Де тут, блядь, карта автономій.
Да, тут проблема з автономією, от все жовте. Типу, треба мінусики потикати. Ця проблема через те, що він сидить на низьких краунлендах, і автономії зростають. Ну, зараз наразі ні, але думаю, вони за, за рахунок цього позростали тут по двадцять відсотків на кор-територіях, на рідних. Ну, мінусики по всій країні протикать, і країна, ну, зросте відсотків, ну, на двадцять п'ять, на які автономія впаде. Венеція. Венеція трішки повоювала з угорцем в обороні Крима. Ну, угорець, звісно, засіджив Крим, який Москва, Польща і Угорщина напали втрьох. Е, але Угорщина з цього не дуже щось отримала, тому що це, типу, мусульманські території з кримською культурою, які ще не течуть до тебе. Типу, з цього стейта нуль тринадцять копійок лутать, ти адмінки витратити багато, щоб це закорити. Пішло. Е, Венеція повоювала з Міланом про, про, да, з Міланом проти Бургундії на стороні Франції. Трішки набиралась займів, виплачує невеликий відсоток. Насправді на Венеції можна було б зробити трішки більше грошей, на мою думку. Забудова тут, ну, така базова, багатьох храмів не вистачає. Ну, приймав участь в війні. Армія теж надрилена, в цьому моді дріл дає п'ятнадцять дисциплін і, мабуть, що швидше йде. Але manpower а не так багато. Ідеї... А, мі... а закривають мерка ідеї. Ну, тим паче тобі треба великі ста... income, великі доходи. Можна проставляти ці ордени, і вони дають production. Ось якщо розставити по всій країні, едикти на manpower в мирний час абсолютно точно треба прибирати, треба виплачувати борги. Що двадцять п'ять income а, ну, БДшка нормальна, двадцять один ліміт, з двадцяти семи піднято. Ну, нормально, збирається в Рейнланді. Може сформити Вестфалію, здається. Швед, швед, швед. Забрав ось, ось так. В Балтиці. Е, да, Балтика тут ось така. Норвегія в Балтиці, Лівонія. Контролює, в принципі, Балтику, має притомний income. Е, одновідсоткові займи, майже не платить по ним відсоток. Е, має армію, має армію, чим вона? А, а Норвегія доволі потужна. Е, да, має армію, в принципі, бойовий. Бойова країна. Але, да, що в Швеції, тут він протис не івент, на який би дав йому двадцять п'ять автономій в прові і один податок. Він протис рішення, яке забирає в нього мораль. Ну, це, типу, крінж.
Е, ще я не проходився, треба протискати на мораль отут от всім країнам, які воюють. Е, в нього цього, мабуть, що нема, да? Нема, нема, звісно. Ну, це помилка для нього. Московит, видно, Кацапія. сорок інкама, шістдесят п'ять ліміта, три вісім Б Д. Е, ідеї, ну, да, ще не закриває, теж як я, в принципі, золото розкачав, перехрестив. Е, виглядає, в принципі, нормально. Е, да. Ну да, одновідсоткові. Угорщина. Е, виплачує п'ять і шість, типу, це більший відсоток, БДшка. три п'ять нормально, тридцять сім інкама, одинадцять золота. Розкачав Нітро, розкачав Косово. В принципі, правильно, тільки ось в мене питання до оборони. Ну, типу, тобі фортеці отут от не треба, отут от не треба фортеці. Ну, країна трішки недоменеджена, скажімо так. Е, в цілому, ой-ой-ой-ой-ой, Defense едикти на всю країну — це величезна помилка. Ти ж платиш ось за утримання стейтів. Ну, не, не став. Типу, не роби хуй поганих речей. Це ж тобі не треба. Е, в православ'я він не переконверчується. До речі, цікаво подивитись, що дає православ'я в цьому моді. Воно перероблено. Ні, Manpower Recovery, Дісца, все так само. В принципі, нормально. Польща. Другий раз уніла Литву, обрав івент на поляка з посереднім рулером, хоча, як на мене, можна було обрати інше. Тримає радники на Manpower. Армія вісімнадцять тисяч, що, три вісім Б Д, сорок чотири ліміт, двадцять вісім кам, по займах виплачує дев'ять монет, набрав три шістсот. Це відносно небагато ще по інтересу виплачує, але три з половиною тисячі займів набрався. Е, так, що, всіх, ну, Крим, бідний Даймонд. Бідний, бідний Даймонд. Скільки? дев'ять ліміта. Е, сподіваюсь, він перебудував армію. Ні, це помилка. Е, він не перебудував армію після банкрутств і бід на коней, а хоча тре слід було перебудувати армію на коней. Оце все піхоту перевести в кавалерію.
І воювати конями. Він робив помилку. Те, що воював піхотою замість кавалерії на Орді. Е, і я Австрія з'їв на мінорчики. Ну, це мої васали. Е, умовно кажучи, васали в цьому моді не іронічно, не такі погані, тому що мірків ти багато найняти не можеш. Давай покажу. Е, ось. Ти, умовно кажучи, можеш підійняти ось за дев'ятсот монет, я можу купити тридцять один меркополк. Е, і є твій manpower, і є тридцять один полк мірків. Е, васали, які мають, типу, більший manpower, проводять, е, роблять impact. Але васали, як я чув, вони тупенькі і не хочуть прив'язуватись, не хочуть ходити з тобою. Подивимось, як буде. Я нормально, наче протискаю все. БДшка, яка в мене три сімдесят шість. Типу, ну, нормально, можна було краще, але ну, це без радника ще, це радник на дисципліну. Можливо, на дисципліну не, не помилка тримати радника, тому що ну, тобі треба економити manpower. Е, можливо, ні. Хто його знає. Е, бля, блестяще заграв, не забрав trade. Ну, геній, великий, що сказати. Треба позабирати trade васалів, не дограв. ППшка тут, в принципі, неможливо, неможливо довести до п'ятдесяти, ну, наразі. Так, я скоро доведу. Е, да, income розкачав золото майже на сімнадцять монет, Інталь і Єгер. Е, що? Ліміт п'ятдесят дев'ять, ну, від імперки тринадцять отримую ще. Імперка, в принципі, зараз сканає, але ранг імператора дає мені приємні культурки. Мені, в принципі, що тут корити і корити ще треба. Адмінка, мілка, закривати ідеї, розвивати країну треба. З приємного, те, що в мене, ну, нема, очевидно, займів, хороший баланс маю. Трішки зекономив на радниках, не тримаю супердорогих радників, але е, забудував церквами країну, типу найбільш вигідні церкви, трішки на, е, цей, на trade поставив будиночки. Ну, в цілому, отака от у нас вийшла партія. Думаю, далі буде цікавіше. Постараюся записати якісь війни, нарізочки, зробити якийсь хороший показательний ролик з нарізочками веселими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і на все добре.